Я думаю, що мухи окремо, котлети окремо, тому давайте розрізняти певні речі. Якщо ми зараз говоримо про кредит, то давайте говорити про кредит.
Так, а ну люди, питання людей, наших виборців, ми ж вони повинні знати.
Я вас дуже прошу, якщо у вас є запитання, підійдіть, ви отримаєте,
Так а це що воєнна таємниця, я не розумію.
Я 5 хвилин часу, Владислав Володимирович.
Чому він не може? Ну так одну хвилину хай відповість і все. Хай він відповість, чому він ховає глаза як.
Та ніхто, я думаю, нікуди не ховає.
Я не буду ховати глаза навіть перед вами, хочу зауважити. Значить, рівень заробітної плати керівників державних і комунальних підприємств встановлюється виключно виходячи з норм і положень нормативних документів, які затверджуються Кабінетом міністрів. В грудні, ну ви можете дослухати чи ні?
Так а яка у вас зарплата, ну ми не почули.
В грудні 2015 року вийшла постанова Кабінету міністрів, яка регламентує і вносить зміни до попереднього порядку встановлення заробітних плат для керівників. Рівень заробітної плати формується, виходячи з вартості основних фондів та обсягу надходжень грошових коштів до підприємства. Виходячи з такого підходу, заробітна частина керівника Полтаватеплоенерго, мене в даному випадку, встановлюється на рівні 10 мінімальних заробітних плат.
Дякую. Коваленко Олександр Андрійович, прошу.
Ну, шановні депутати, тут 75% в залі депутатів – це керівники і бізнесмени. Ну про що ми з вами говоримо? Якщо не оновляти основні фонди, ситуація ніколи не поміняється. Ну, кожен з нас прекрасно це розуміє. І ризики завжди були, і є, і будуть. І валютні в першу чергу. Про що ми говоримо? Підтримувати, однозначно підтримувати. Дякую.
Дякую. Сазонов Олег Юрійович.
Шановні.